Би хотів подовжити українцям пам'ять оперативно, щоб ми не забували, в якому лайні ми були і хто це лайно привів на нашу землю. І ця пам'ять, вона буде як запорука безпеки кожного українця, нашої землі, нашої неньки. Я би хотів змінити саме це, бо ми дуже швидко забуваємо. Українців дуже коротка пам'ять. Вчора була війна, він сьогодні вже там слухає, да, інстасамку.
Інстасамку.
Або каже, давайте мириться. Ми ж все-таки один народ.
А от не боїтеся, що дійсно таке буде? Оце, що от може і помиритись, почнеться оце, що ну не всі ж там були погані, оця вся штука.
Дивіться, якщо Росія залишиться такою лайняною територією навіть не з Путіним, а з гімнолюдьми і з іншими тиранами, без змін, тобто не розпадеться на шматки, не відбудеться в них якась там трансформація в більш-менш пристойну якусь демократичну формацію.
З гімнолюдьми. Важко це уявити, <laughs> навіть сказати важко.
Да, це важко, господи. Це неможливо. Але якщо вона залишиться в такому статусі, нам буде трошки лячно, ми будемо сидіти як на пороховій діжці, але в нас не буде примирення.
І не буде примірілкіних всяких.
Угу.
Якщо вона розлетиться на шматки Сибір, Кубань, Хуянь, і там вже будуть хороші, там їх буде дуже...
То там вже почнемо хороших шукати. Їхній лідер, подивіться, який прекрасний.
Да, і він буде себе називати українцем фактично і казати, що там прийде, як вас на поклон, да, у вас лежат мощи Ильи Муромца, да, вы первые, да, вы, братья, вы номер один, старший брат.
Сюди їздити. Та. Навіть.
Кланяться будуть, але немає їм віри. Немає їм віри.
І от страшно, щоб в людей не появилось бажання знайти то от щось.
Угу.
Треба дивитися, як я почав читати історію і колись давно цікавився нею, але жодного москаля не було, який прийшов там на бік українців, і, так би мовити, колаборанта, який зрадив там Русні і почав жити за новими, там, не знаю, правилами Київської Русі.
Угу.
Жодного не було адекватного. Вони рано чи пізно зраджували.
Зраджу.
Угу.
Рано чи пізно вони все одно вони ставали цим троянським конем, і їх тягнуло, блядь, в імперію.
Троянський кінь завжди був.
Тобто в них цей дух колонізатора, імперіаліста, ну, він, мабуть, на генетичному рівні.
Рік майже війни повномасштабної. Інстасамка на шостому місці в прослуховуванні YouTube Music. Чого так? <laughs> Чого так вообще? Чому? Де воно береться?
Щоб без матюків якби це сформулювати.
Звідки ідея в людей з'являється не переставати слухати російських виконавців?
І зрозуміло би, що, можливо, я би, можливо, зрозумів, що це якісь старі пісні.
Причинно-наслідковий зв'язок, який не сформований у підлітків, на жаль. Ну, це
Угу. Ну, це в основному підлітки роблять.
12, 12, 19 десь так. Можливо, це занадто кардинальний метод, радикальний, пардон, метод, але іншого, ніж повне відключення від цієї голки, я не бачу. Це як наркотик, або ти вживаєш, або ні. Тобто треба їм єдине, що зробити, це аби зняти ту абстиненцію від того, що їм не вистачає російської музики, їм треба дати щось в як це?
Угу. Угу. На замін? А, так.
Імпортозаміщення. Вмикай іноді причинно-наслідковий зв'язок. Якщо ти подивився, падлюка, цю пісню і послухав її, прослуховування згенерувало якусь монетизацію і полетіли гроші туди.
Так.
Це не мільярди доларів, але це якісь мільйони. То вони можуть бути спрямовані до нас звичайним залізом, яке хуярить на голови тим же ж дітям. Тобто ти послухав, вважай, що тобі летить в голову там якийсь калібр. Перш за все, винні ми всі.
Ви німи.
Та, і я в тому числі, як там артист, який хоч і співав українською, хоч і патріот, там, але я йшов на телебачення, співав якусь хуйню, мені пропонували заспівати російськомовну пісню та з партнером якимось з Росії.
А що ви могли зробити більше? На Інтері?
Це було в там, 7, 8, 9, 10, до 13-го року фактично.
Угу.
Я пам'ятаю ці гроші, я пам'ятаю, скільки вони платили, я пам'ятаю, як заїжджали на канали з мішками бабла, москалі всіх нахуй прибирали і працювали виключно
Угу.
Зі своїм гівнофондом, да? Типу тим, що попривозили.
з гімнофондом і навіть з гімногримерами і гімномузикою.
Угу.
Ой.
І коли ти казав, типу, а можна я заспіваю українську пісню? Вона смішна.
<laughs>
Ніхера собі.
Или там, да, плакать можна?
Вона про газ.
Ну, типу, смішна или плакать. Тому я теж винний, тому що я брав ці гроші. Ясно, що політика партії, політика держави була не такою.
Угу.
Інформаційна політика, якої не було. Чим зараз має займатися Міністерство культури і інформаційної політики. І якби не війна не тригернула, то, можливо, ну, так воно і було б і донині, на жаль. Третини українців, вони себе усвідомлювали, якщо не Росією, то частиною інформаційного простору, російського
Угу.
Повністю.
Угу.
простору. Да. І вони вважали, що це окей. Ну, типу, ми любимо Україну, але ми все одно і русські. Ну, тобто, і слухаємо музику таку, потому что нам легче, и челюсти у нас русскоязычные, какая разница на каком.
Да. З'являються новини в Польщі, що самі поляки не розуміють, де українці, тому що наші ті, що поїхали туди, російською спілкуються. Часом там є хамлять в закладах харчування і так далі.
Угу.
І поляки не знають, як на них реагувати, не розуміють, хто це, українці чи русські.
Та це мені так хотілося в Варшаві вийти і кричати: «Ей, дебіли, схаменіться, не робіть цього».
Ага.
А там, ну, Новий рік, і всі, да, всі
Да.
Наші ж.
по-нашому, по-русски. Але це не всі.
Кон.
Слава Богу, що є
Я розумію.
Ну, я вважаю, що то маргінали. <laughs> Їх, можливо, більше, да?
Але їх багато.
Але все одно то маргінали. Вони будуть перероджуватись. У нас немає іншого шляху.
Угу.
Вони будуть...
Добре, їм треба буде ще один якийсь струс такий умовний, як або революція, або війна.
Вони нічого, не, скоріш за все, не бачили. <laughs> Вони просто втікали, да.
Кожен раз тікали, да, напевно? <laughs>
Нічого не бачили.
А я...
Бо я знаю яскравий приклад, не буду оголошувати ім'я, але це мій близька людина, колега, коротше.
Угу.
І він розмовляв все життя російською мовою. Коли він пересидів в підвалі у сховищі в Бучі всю окупацію, він вийшов з дівчиною і почав говорити українською мовою.
Угу.
Він жодного слова з того часу, як я його побачив, жодного слова він не промовив російською. Можливо, навіть уві сні <laughs> він вже не говорить російською. Просто отак от. І все.
Потрясіння відчув. Зрозумів себе, свою батьківщину по-інакшому зрозумів.
Ну, ми прокинулись і згадали, хто ми є.
Угу.